Всім привіт, друзі! Це вже третя серія про Ford Fusion Sport, який ми відновлюємо після незначного ДТП. І ось зараз я палю ось такі шматочки. Це обрешітка з однієї дуже-дуже дорогої запчастини на цей автомобіль. Можна сказати, ця запчастина, я не знаю, на який автомобіль вона коштує саме стільки грошей, але ось на цей Ford вона коштувала просто якусь нереальну суму. Оцей телефон, це, ну, зараз він дешевше відсотків на 20, аніж ту запчастину, яку я купив на цього Форда. І запчастина ця, вона для передньої частини цього автомобіля, і вона лежить ось тут. Знайти її було просто нереально. Їх в світі на продажу взагалі декілька штук. І одна одиниця такої запчастини була у Польщі. Вона була зроблена з двох таких запчастин, і вона коштувала 800 баксів без доставки. Вона була гола, без взагалі нічого, просто оця запчастина. 800 баксів без доставки, прорахували доставку, вона виходила нам там щось в районі 1200, але без запчастин, які ще додаються. Тиждень я нічого не робив, не знімав, трошки хворів. Сидів на Оликсі, листав, дивився, а що, може щось з'явилося, не з'явилося. І знаєте, що я знайшов? Знайшов я ось таке оголошення. Бампер Ford Fusion Sport 2.7 з решіточками за 50 тисяч гривень, і він був вже в Україні. І що ми зробили? Звісно, що ми його придбали, тому що оцей бампер це не з Ford Fusion Sport, але у нас не було альтернативи. Це звичайний тайванський бампер за 100 баксів. І просто коли я купив цей автомобіль, я не знав, що знайти спортбампер на цей автомобіль, ну, дуже складно. А відрізняється він тим, що у нього оці частини нижні, вони трошки більше, і з цього боку є решіточка з дірочками. Тому що у нас з цього боку ось там знаходиться радіатор охолодження коробки передач. Але бампер знайшовся, бампер з'явився в Україні. І ну навіщо щось вигадувати? Ми просто поїхали і купили його. До речі, оце все, що я там розпалював, оце все, це все обрешітка, в якому він приїхав. І за доставочку цього бампера 3092 гривня, не враховуючи того, що цей бампер нам ще коштував полтос. Але ми домовилися на знижку 100 баксів, оскільки у нас були деякі решітки. Ну, наприклад, у нас була основна решітка верхня, і ми її просто не купили. А оці нижні решітки, ну, ось ця у нас була вдріб'язки. І бачите, в чому різниця? Тут у нас все закрито, а ось тут у нас, бачите, Отвори. Отвори якраз таки для охолодження от тієї частини. Бампер у нас вже є. Зараз йдемо його встановлюємо, приміряємо. Оцей знімаємо, цей буде або продаватися окремо. Теж у мене решітки для нього все вже куплено було. І тепер цей Ford Fusion Sport дійсно буде виглядати як спорт. Не тільки під капотом, а й в зовнішньому вигляді. І це вже ніфіга собі заявочка. Заявочка на перемогу. Тут зараз все по-швидкому, два болта тут, там, і воно все на стяжках, тому що машина готова до малярки. І зараз чекаємо, поки ми відвеземо її в малярку. До речі, цей Ford Fusion Sport одразу після його відновлення, а це, я сподіваюся, відбудеться до нового року, дістанеться комусь з вас всього за 199 гривень. У кожного з вас буде такий шанс забрати цей автомобіль. А все, що вам необхідно зробити, це просто купити один набор електронних стікерів за цю суму. Як це зробити? Дуже легко. Переходите по QR-коду або по реквізитах, які будуть в описі під цим відео, там буде додаткова інформація. Якщо щось не зрозумієте, можете перейти та ознайомитись. Після оплати надсилайте в Telegram свій номер телефону, прізвище, ім'я по батькові. Менеджер перевіряє ваші дані та надсилає вам порядковий номер у цьому розіграші. Один набір електронних стікерів – це один шанс у цьому розіграші. Але якщо вам одного шансу мало, тому що кількість місць на одного учасника не обмежена, то ви можете придбати ось такі набори. Наприклад, набор для хімчистки автомобіля коштує всього 999 гривень. Ви отримаєте фізично цей корисний набор, також додатково 6 шансів у цьому розіграші. Також є ще набор для автомобіліста та набор для зовнішнього догляду за автомобіля. Їх вартість 2499 гривень. І окрім ще такого фізично корисного набору, тут, наприклад, 7 в одному, ви отримаєте додатково 15 місць у цьому розіграші. А це вже нормальна така економія. Або можете замовити всі три бокси одночасно за 4999 гривень і отримати одразу 35 місць у цьому розіграші. Це просто мегабонуси, мега максимально вигідно. До речі, для тих, хто замовить один з таких боксів, ще буде додатково стікер-пак. Один наборчик, один стікер-пак. Це окрема наліпка з тим автомобілем, який може дістатися вам. Це 100% один в один цей автомобіль. Після оплати боксів така сама процедура. Пишете в Telegram, тільки ще додатково надсилаєте адресу нової пошти для відправки вам цього боксу. Тож, додаткова інформація буде в описі під цим відео. Розіграш відбудеться в моєму інстаграмі в прямому ефірі одразу, як тільки автомобіль буде відновлений. Я думаю, що це відбудеться вже перед Новим роком, орієнтовно 27 грудня. І новий рік ви будете зустрічати на крутому автомобілі.
Так, у нас тут перший ще сніжок пішов, а тим часом у нас і бампер став. І що я хочу сказати, якось по верхній частині ось той бампер стояв рівніше, але цей бампер, він набагато товще, важче і міцніше. Тому, якщо ми його посунемо, коли будемо вже все виставляти, тому що він просто прикручений зараз по-швидкому, ось тут ще ця частина центральна, вона, як то кажуть, там кліпси є, і вона кліпсами до корпусу телевізора вона прийде. Далі, що ще хочу відмітити, те, що він став одразу, просто ідеально. Він зараз не прикручений, він висить, бачите, ось. Він стає як і треба. Той бампер треба було стяжками натягувати, щоб він став так, як він повинен стояти. Тут вже зазор просто ідеально, він вже стоїть. Трошки відрегулювати фару, щоб вона ось тут стала так, як треба, тому що тут є зазорчик невеликий. З цього боку також зазорчик невеликий, тому що виставлялося по тому бамперу. Той бампер у нас Тайвань. Це у нас оригінальний бампер. Зараз зазорчиками треба теж трошки погратися, може вперед фару, вперед сюди, на мене піддати. Що ту фару, що ту фару. І я ось думаю, а чого ж у мене зазор той не вирисовувався, ось тут, де я довго грався. Він і так не ідеальний тут, але вже краще, ніж було. Так тому що ось де повинна стояти фара на оригінальному бампері. Тому зараз трошки треба погратися з фарами, крила вони стоять, там нічого робити не треба. До речі, з цього боку теж по крилу, ось воно все стає, все нормально. Ну і взагалі, да, вигляд, він став трошки агресивніший такий, аніж на тому бампері. Ну, він ще трошки нижче. Ну і ось як буде виглядати туманка. І ось через оці отвори у нас буде охолоджуватись якраз таки наша ось та коробка передач через радіатор охолодження, який знаходиться у цій частині під бампером. Оці всі жалюзі у нас цілі, вони оригінальні з цього автомобіля, вони є. Там є ще якісь пластмаски елементи, вони всі цілі, вони також стануть сюди. В принципі, їх можна зараз встановити. У нас фарбуватись буде просто він в чорний колір, цей бампер. Він же у нас синій, не підходить. То треба буде знімати тільки решітки, щоб пофарбувати нормально. А оті всередині, які будуть решітки, вони не будуть фарбуватися і взагалі без різниці. Там правильно воно називається абсорбер бампера переднього, він там коштує окремо грошей, але у нас все це є. І ще один плюс того, що у нас підкрилки ось ці, вони також там мають отвори. А це у нас правий підкрилок. Коротше, лівий підкрилок, де у нас радіатор є, він має отвори, сіточку з цього боку, щоб у нас радіатор продувався повністю. Якщо б ми ставили тайванський, залишали бампер, нам треба було б ще підкрилки нові, тому що цей бампер, він трішки ширше. Ну, коротше, звичайні підкрилки сюди не стануть, вони не підходять. І окрім підкрилок, нам треба було ще купляти, не знаю, лежить десь вона. Коротше, нижній захист, який знизу бампера, він також тут свій. В Одесі був бампер чорний, як треба, навіть можна було не фарбувати. Ціна 1500 доларів. Як тільки я почав шукати ті бампера, я дзвоню, добре, я вже був згоден купити його за 1500 доларів. Чорний в колір, щоб не фарбувати. Але сказали, що залишився тільки задній за 1000. Я кажу, ну нафіг мені задній, якщо мені треба передній, у вас в оголошенні висить передній. Але, коротше, його в наявності немає. І мені люди писали в Ютубі, що да їх повно по 600-700 баксів, але я барига перекуп, роблю ж машину не собі, а на розіграш, ліплю з гівна і палок, аби що було. Окей, якщо знайдеш за 700, я тобі дам ще зверху 100 доларів. І ти заробиш на те, що ти надішлеш мені просто посилання, де я зможу замовити цей бампер навіть голий за 700 доларів. Що ви думаєте? А ніфіга. Просто розмова не продовжилася, тому що відповісти нічому, тому що цього бампера в Україні не було. І зараз також немає, тому що який з'явився, я одразу його знайшов. Він 14-го з'явився, 15-го я вже замовив, оплатив, і 17-го він вже був у мене. Тож я не уявляю, якого масштаба ця людина була балаболом, що ну просто аби щось написати. Думаєте, я займаюся цим вже декілька років і я не знаю, що є, що нема. Ось, наприклад, капот. Він не оригінал, але він алюміній тайванський. І він новий. В чому його мінуси? Я не розумію. Крила, ну, це відновлюється, це відновлюється. Навіщо переплачувати за крило, якщо в нього є ось така коцочка? Якщо в будь-якому разі його треба буде фарбувати, і оцю косочку нам просто вирівняють, і ну, майже нічого критичного тут немає в тій косочці. Її навіть видно не буде, і навіть шпаклівки там теж не буде, тому що кантик з потерком потягнуть і все. І це крило нам обійшлося в 2,5 тисячі. Аналогічне чорне крило, але з багато більшими вм'ятинами, мені пропонували за 150 баксів. І в чому різниця? Його все одно треба було б фарбувати. Це гівно чи не гівно? 100% оригінальне крило з білого автомобіля з ось таким невеличким дефектом. Те, що я вмію шукати запчастини, які не критично пошкоджені по ціні, ну, я не знаю, по ціні металу і відновлюю автомобілі дешевше, аніж вам зробили такий самий автомобіль за гроші. Тому що, дивіться, логіка проста. Ви пригнали автомобіль, віддаєте його якимось ремонтникам, щоб його відновили. Ремонтники вам не будуть сидіти та тиждень шукати то крило, щоб було дешевше. Їм по барабану, їм чим швидше зробив, чим більше з вас грошей заробив, тим краще. Тому вони по-швиденькому знаходять крило, скидають вам прайс там 200-250 доларів за ціле крило, щоб їм ще там не рівняти, нічого не робити. І ви купуєте це крило за 200-250 доларів. Ніхто вам не буде шукати такі крила з невеличкими дефектами, як тут, щоб зробити автомобіль дешевше. При тому робиться він також якісно. Нічого критичного в цьому я не бачу. Є ось така дверка. Ось така дверка на розборці буде коштувати, ось бачите, тут є коцка і ось тут вон він залом. Така дверка, вона ціла повністю рихтується, ну просто за копійки. Вона вам обійдеться десь баксів 150-200 гола дверка, щоб її купити ось в такому стані. А ціла дверка обійдеться 400-450, де не буде оцього заломчику і оцього моменту. Я згоден, що є сенс переплатити, якщо ви знайшли дверку в ідеалі, У колір вашого автомобіля, як буде, ну, якщо ви поміняєте дверку і у вас там буде краш фарбоване одне там крило або один капот, і все, більше нічого, тоді є сенс. У мене фарбована пів машини. І ось то, що воно ось тут буде підроблено і підфарбовано, ну нема сенсу зовсім ніякого переплачувати за те, що воно буде не фарбоване. Просто зрозумійте логіку, це не нова машина з салону, це машина з Америки, з США. Будь-яка машина з Америки, з США, хто її приганяє і хто шукає собі з Америки, з США, вони розуміють, що ця машина була бита. Питання тільки в тому, як її відновили і наскільки довго вона протримається. Ну, якщо там буде тонна шпакла, звісно, що вона довго не протримається. А якщо шпакла не буде, якщо шпакла буде там якісь мікрони, там до тисячі, то ну, спокійно вона буде їздити 10 років і нічого воно тут не повилазить. Ось просто треба було трошки виговоритися перед тими коментаторами, щоб не кожному відповідати, а одразу всім відповісти. Ну, в чому тут, як вони пишуть, машина, яка будується не для себе, а для когось із гівна і палок. Ось покажіть, де гівно і де палки на цьому автомобілі. Як виявилось, повністю консоль знімати не треба було. Але щоб перевірити, чи дістали ми саме те, що нам потрібно, беремо, фотографуємо його, заходимо в пошук на Google, натискаємо пошук по картинкам, завантажуємо сюди зображення, що ми зробили. Можемо сфотографувати, можемо завантажити зображення. Це такий невеличкий лайфхак, воно само розпізнає, що за блок нам потрібен. І у нас тут написано, що це модуль подушок безпеки. А це означає, що ми все правильно дістали. Так, зараз відкручуємо ще коліна, відкручуємо ремінь.
Складаємо все це в один мішечок і відправляємо на відновлення. А поки у нас буде відновлюватися безпека, ми сьогодні відганяємо автомобіль на фарбування. Трошки змінилися плани, і мені ось нещодавно подзвонили і сказали: приганяй вже сьогодні, будемо займатися твоїм автомобілем. Я хотів ще поміняти лобаш, поки у нас був час, але бачу, що лобаш будемо вже міняти після того, як пофарбують автомобіль. Він ні на що не впливає, можна його міняти в будь-який час, хоч машина ціла, хоч машина бита. І на це нам після малярки знадобиться пару годин часу. Як будемо вже збирати фінальний вигляд, так ми і приклеїмо.
Sweet like wine, got honey on her tongue. One hand on her Bible, she got one hand on a gun. She squeeze that trigger, you as good as done. I should be running from you, darling, as the kingdom come. 'Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end up getting burned. And I know it can never end, so I always try my best. But there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls, yeah. The good ones just can't get me high, so I be falling all my life for one of these bad girls. You bad girl, but you do it so good. Friends call me a dummy. She taking all my money, but I make it rain like 24/7.
А ви знаєте, де швидко, зручно та вигідно оформити автоцивілку? Звісно, що на Hotline Finance. А ще й Hotline Finance оновився логотип, але зручність оформлення автостраховки у їхньому застосунку не змінилася. Така ж ситуація і з моїм промокодом GARAGE10, який дає знижку 10% на автоцивілку, зелену карту або туристичну страховку. Тому, як завжди, рекомендую вам порівнювати та оформлювати тут автостраховки чи страховки для подорожі за кордон. 5 хвилин заповнення даних і готова страховка вже у вашому смартфоні. Зручно, просто і швидко. Всі необхідні посилання та промокоди знайдете в описі під цим відео. Зараз дивимося, якою вона була. Вже з таким бампером. Хоча синій теж прикольний колір. Навіть більше подобається, ніж чорний, але у нас чорний вже якби вибору сильно немає. Ось як виглядає наш автомобільчик до фарбування і до того, як ми його зібрали. Тому що бампер не збирав, просто накинув. На двох болтах тримається і то добре. Коротше, все. Домофончик у нас є, працює. Так, поїхали. До речі, АБС-ка в мене потухла минулого разу, а зараз без батареї постояла, знову чогось засвітилося. Чому саме, я сказати вам не можу, хоча датчик ми відремонтували. Там був обрив на проводі, ми його запаяли та зробили. У нас виходить, що була помилка по шинам і помилка, ну, чек світився. Ну, чек, звісно, що там датчики не підключені, половина під капотом до двигуна, які, ну, тому що там воно майже все розібрано.
А АБС і стабілізація, вона минулого разу, коли я під'єднав той датчик, вона потухла. Питання, а чого знову з'явилося? Може, просто треба проїхати реально. Проїхати. Звісно, що не по такій дорозі, а десь по рівному. А, у нас ще немає розвальчику, точно. Це теж ще такий нюанс присутній. Ну, але техніку і все інше будемо вже робити після того, як нам її пофарбують. Іноді так буває, що заплануєш одне на початок тижня, а виходить зовсім по-іншому. Як бачите, автомобіль ми не тільки загнали і віддали на фарбування, а ще й почали вже його підготовлювати. Зараз зняли бампер, зняли капот, тому що це такі елементи, що присутність автомобіля не потрібна. Їх зараз підготують, загрунтують. Зазори у нас виставлені по крилам з капотом, тому зазори чіпати не треба. Крила у нас залишаються на автомобілі, там трошки спотером підпрацювати. Ну, зовсім дрібні моменти, там на правому крилі і на лівому крилі, і на лівій дверцяті. Там, ну, буквально трішечки шпатлівки там буде, ну, зовсім-зовсім мінімально. І обіцяють за півтора тижні нам віддати повністю готовий автомобіль пофарбований. Ну, далі нам тільки залишиться його зібрати. Збирати там не дуже багато, тому що майже все вже зібрано. Поставити підкрилки, захисти там на місце. Що ми вміємо робити, то нам і залишиться зробити. Я думаю, що плюс ще, якщо не дуже поспішати, один тиждень до того часу, як тільки ми зберемо з фарбування, і машина вже буде готова. А це означає, що мої слова з приводу того, що ми встигаємо його розіграти до Нового року, поки що з вирогідністю, напевно, ну, прям сильно загадувати не буду, але 80% того, що вони правдиві, що ми встигаємо за цей час до Нового року його зібрати, а це саме головне. Тому що якщо ми його не зберемо, ми не зможемо його віддати. Тож, друзі, на цей тиждень у нас все. І серія виходить трошки раніше, ніж в кінці тижня, тому що ми вже віддали автомобіль на фарбування, і нам по цьому автомобілю зовсім нічого робити. Безпека приїде з наступного тижня, поки будуть фарбувати машину, я приїду сам довстановлю, тому що, ну, там будуть одну частину готувати, наприклад, там фарбувати бампер, капот, машина все одно стоїть в іншому гаражі.
Спокійно можна займатися відновленням безпеки. Ну а що зараз хочу сказати? Дякую всім за перегляд, всім бувай!